Всім привіт! Мене звати Вадим, я дуже радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу показати вам свої книжкові покупки. У мене назбиралось за доволі короткий час тринадцять нових книг. Деякі з них я навіть вже встиг прочитати, тому давайте <laughs> одразу перейдемо до книг. Перша книга, про яку я хочу розповісти, я знімаю з відкритим вікном, тому ви можете чути різні <laughs> звуки. Перша книга – це «Карпати. Коротка історія мандрів» від Ірини Пустиннікової. Це нове для мене видавництво, яке називається «Локальна історія». Вже декілька років існує такий журнал «Локальна історія». І цього року вони вирішили розпочати видавати книги. І перша книга, яку видали у видавництві «Локальна історія», це «Карпати». А це неймовірної краси книга. Я просто гортаю, і тут стільки фотографій і цікавих історій. Давайте я зачитаю, про що ця книга. Запрошуємо вас у подорож Карпатами сторічної давнини. Маршрут такий. У Трускавці п'ємо нафтусю. Відтак потягом Нарти Дансинг Бридж прямуємо до Славська, оминаючи єгерів, баронів, гредлів десь в околицях Сколього. Набуваємо з гуцулами в Жаб'єму, здіймаємося на Говерлу, перед тим підживившись наїдками на полонині Заростяк. Десь поміж тим можемо пограти в теніс у Микуличині чи потаборувати із пластунами поблизу Осмолоди. Хто бажає підлікувати нерви, то гріх оминути лічницю Тарнавського в Косові. Якщо пощастить, то перетнемося з Іваном Франком чи Михайлом Коцюбинським у Криворівні. Повертаючись додому, неодмінно прихопимо зі собою ементалю із полонини Квасівський менчул. Ця книжка – історичний провідник Карпатами в усі пори року, який знадобиться і сучасним мандрівникам. Я, як ви знаєте, із Закарпаття, тому <laughs> я не міг оминути цю книгу. Деякі місця, про які розповідається в цій книзі, я, звичайно, знаю. В декількох з них я навіть бував, і мені буде дуже цікаво почитати якісь історичні відомості про цю місцевість. І дуже багато ще в Карпатах, де я хочу побувати, звичайно. І ще ця книга мене зацікавила тому, що часто інші, хто ніколи не бував в Карпатах, запитують мене про цю місцевість. І я насправді не так багато знаю, хоч живу тут, тому, думаю, ця книга трошки збільшить мої знання про місцевість, де я живу. Мені буде дуже цікаво е, почитати і помандрувати Карпатами <laughs> разом з е, цією прекрасною книгою. Не можу просто нею перестати милуватись, так сильно мені подобається це видання. І друга книга, яка вийшла у видавництва «Локальна історія», це «Сила опору українців в радянських таборах». Тут е, сім авторів, Це теж неймовірне краси видання з ілюстраціями, з такими навіть сторінками в стилі коміксів. Звичайно, ця книга не буде легкою, тому що тут розповідається про двадцять п'ять біографічних портретів українців, які відбували багаторічні терміни ув'язнення у радянських виправно-трудових таборах та тюрмах, і яким вдалося вижити. Це не лише драматичні особисті історії страждань жертв комуністичного режиму, а й приклади незламності та гідності, збереження людяності в умовах абсолютного зла. Герої цієї книжки дуже різні, від бандерівців, ув'язнених у тисяча дев'ятсот сорокових роках, до дисидентів, останні з яких вийшли на волю тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перед відновленням незалежності України. Їхні долі об'єднані боротьбою проти одвічного ворога, Московської імперії зла і заради однієї мети бути вільними громадянами української держави. Тут в книзі доволі великий шрифт, тому е, я думаю, що вона прочитається доволі швидко, незважаючи на те, е, яку, яка складна тема піднімається в ній, але видання, звичайно, обкладинка мені дуже сильно подобається. До речі, що і книга «Карпати», що і «Сила опору», вони мають інтегральні обкладинки. Це ніби, ну, це тверда обкладинка, але вона трохи е, м'якша за звичайну тверду. Дуже мені подобається якість цих книг. Е, думаю, так потроху буду читати ці історії. Не впевнений, що е, зможу одразу прочитати всі двадцять п'ять історій, але е, ця книга теж мене дуже сильно зацікавила. Далі покажу книгу, яку я дуже сильно чекав. Це Тоні Моррісон «Кохана» від видавництва «Фабула». Це перевидання, тому що раніше ця книга виходила під іншою обкладинкою, і її вже довгий час насправді не було в наявності. Це перший роман Тоні Моррісон, і вона отримала за цей роман Пулітцерівську премію, також вона отримала Нобелівську премію. Я вже почав читати цю книгу, я прочитав до сімдесят четвертої сторінки, це ось стільки, і я поки що відкладаю цю книгу, бо вона мені щось дуже важко йшла саме через ситуації, які описали, описуються в цій книзі, тому що вони доволі жорстокі, і настрій у мене зараз теж не дуже, тому мені хочеться зараз читати щось більш легке, але я, звичайно, дуже хочу прочитати цю книгу, і думаю, пізніше повернусь до неї або почну спочатку. Тут розповідається історію жінки і її дочки, які живуть в будинку, в живому будинку, в якому живе привид іншої її дочки, яка померла в трирічному віці. І ця книга написана в жанрі магічного реалізму. Ця жінка, вона є колишньою рабиною, яка втекла від свого господаря. Описані доволі жорстокі речі, які відбувалися тоді з чорношкірими людьми. Тема рабства, якщо чесно, мені дається доволі складно завжди. Я декілька книг чи фільмів, чи серіалів дивився, читав, і Непроста ця тема, це доволі сумна частина світової історії, але все одно потрібно читати книги на цю тематику, і я е, теж вирішив її прочитати, тому що е, я слідкую за книгами, які отримали Пулітцерівську премію. Декілька їх вже читав, і вони мені сподобались, тому не міг оминути е, це перевидання е, своєю увагою. Книга, до речі, невелика, тут всього триста сімдесят сторінок і доволі великий шрифт, але поки що я е, її трошки відкладаю на потім. Далі книга, яку я вже встиг прочитати, і це теж видавництво «Фабула». Я багатьох буктюберів бачив цю історію, це Том Рахман «Імперфекціоністи». Книга про італійську газету. Насправді офіс газети, який розташований в Італії, а газета є англомовною. Я, як казав, цю книгу вже встиг прочитати, буквально декілька днів тому її дочитав, тому що мені хотілося чогось легкого, доволі доброго, і я подумав, що це саме така історія. В принципі, вона такою і виявилась. Це історія в дванадцяти новелах про різних працівників чи людей, які так чи інакше дотичні до цієї газети. І, по суті, ми слідкуємо за розвитком газети, яку відкрили у п'ятдесятих роках минулого століття, і її занепадом вже в сучасний час, тому що інтернет повністю змінює всі правила бізнесу. Історії, які тут розповідаються, вони такі є досить меланхолійні. Чимось мені ця книга нагадала книгу, яку я читав декілька років тому, яка мені теж сподобалась. Це Олівія Кітерідж, Елізабет Страут, тому що це теж роман в новелах. І, в принципі, мені ця книга сподобалась. Можливо, не найкраще, що я читав в своєму житті, але історії героїв мені теж сподобались, але детально я, звичайно, про цю книгу вже розповім в прочитаному липні. Зараз липень. <laughs> Я взагалі плутаюсь в цих місяцях і числах. Далі покажу книгу, яку я теж встиг прочитати і яку я дуже сильно очікував останні місяці два. Це «Коханці поліглоти» від Ліни Вулф, скандинавська авторка. Я закохався в цю серію, коли прочитав «Місячний камінь» Сйона, і вирішив, що буду збирати всі книги в цій серії, тому що взагалі мені дуже подобаються скандинавські автори, мені подобається те, які теми вони піднімають в своїх книгах, як вони пишуть. Це не схоже на більшість книг, які я читаю. Я одразу, як отримав цю книгу, я її прочитав. Мені історія теж сподобалась. Не можу сказати, що зовсім, бо це історія про трьох героїв.
І вона доволі невелика, тут всього двісті тридцять сторінок. І мені найбільше сподобалася саме перша історія дівчини Елінор. Книга ділиться на три частини. Всі ці три історії, ці життя, вони, звичайно, поєднані. Про сюжет і зав'язку я розповім вже більше в прочитаному місяця, але ще раз наголошу, що це неймовірної краси серія, тут дуже багато гарних ілюстрацій. Я коли читав, це було просто неймовірне задоволення. Я обожнюю красиві книги, що <laughs> приховувати дуже люблю, коли книги видають якісно, коли видавництва стараються над ілюстраціями, зробити, стараються зробити комфортний шрифт для читання. І ця серія дуже гарно виглядає, тому планую її збирати всю. Дуже чекаю вже на Дитя землі Сіона. Здається, ця книга вже, до речі, вийшла. І я теж найближчим часом замовлю собі Дитя землі. Далі покажу книгу, яку я вже не встиг прочитати, але теж планую найближчим часом. Це детектив, над яким я думав дуже довго. Я на цю книгу дивлюсь вже рік. Вона, здається, вийшла рік тому українською. Це Катріона Ворд «Останній дім на безпечній вулиці». Не впевнений, що це точно детектив, можливо, детектив-трилер. Тут на обкладинці сказано, що Стівен Кінг радить цю книгу. Мені дуже сильно подобається ця обкладинка. Спочатку саме цьому я хотів цю книгу, але потім, коли дізнавався про неї більше від інших буктюберів чи своїх знайомих, то вона все більше мене зацікавлювала. Має розповідати щось про дівчинку, яка зникла одинадцять років тому під час поїздки на озеро, про її сестру Ді, яка продовжує пошуки після того, як трагедія зруйнувала її сім'ю. Давайте я просто не буду читати анотацію, тому що е, і так чув, здається, деякі спойлерні моменти і не хочу більше нічого дізнаватись. Найцікавіше, що мене, звичайно, змусило купити цю книгу, це те, що тут має розповідатись деякі частини книги від особи кішки, яка є дуже релігійною і водночас лесбійкою. Це поєднання мене дуже сильно зацікавило, тому, звичайно, <laughs> я планую прочитати її найближчим часом. Не впевнений, чи вийде в мене прочитати до кінця літа цю книгу, але, можливо, це ідеальний претендент читання на осінь. Щось таке похмуре і дуже затишне. Може, не дуже затишне, але атмосферне. Далі книга, яку я встиг теж прочитати, це «Випадок із Рейчел» Керолайн О'Донах'ю. Це ірландська письменниця, яку часто порівнюють із Саллі Руні. Також це квір-роман, і я не міг обійти його і не прочитати. Одразу, як я цю книгу отримав, я її прочитав, тому про свої враження я детальніше розповім прочитаному і про що ця книга теж вже залишу це а, на відео з прочитаним. Тут тільки можу сказати, що мені ця книга дуже сильно сподобалась. Коли її прочитав, вона мені просто сподобалась, але коли вже пройшло тижні два, здається, я її читав тижні два тому, якщо не більше, ще на початку місяця.
То зараз з часом вона мені подобається ще більше. Я згадую цю історію і розумію, що справді історія дуже сильна і вона мене дуже зачепила. Якщо ви слідкували за виходом цієї книги, то ви точно чули про те, що тут е, незвичний переклад. Тут е, я можу тільки здогадуватися, що це саме через те е, вони переклали так дорослі слова, е, щоб е, видавництво Іват переклало дорослі слова по-іншому, для того, щоб оминути податок е, на ці слова, <laughs> що я не говорив, я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Наприклад, секс тут називається шпіліндриканням, шпеканням. Ну, коротше, всякі е, ці всі дивні слова, які навряд чи хтось використовує в реальному житті, але вони, звичайно, є. І спочатку мене це трохи бентежило, я відволікався буквально на перші п'ятдесят сторінок на ці слова, але потім я якось звик і до кінця вже не звертав особливо на це уваги. Це, звичайно, трохи мінус, але, в принципі, історія мені так сильно сподобалася, що я прощаю це цій книзі. Єдине, що мені ще не подобається, це зріз. Я вважаю цей оранжевий зріз просто дуже поганим рішенням. Він мені ще взагалі не подобається. Він ще так чомусь неякісно виповнений. Якийсь він там, ніби хтось наляпав ще. Ну, коротше, мені ще зріз не подобається на цій книзі. Деколи краще <laughs> взагалі не робити кольорові зрізи. Це якраз та історія. Далі покажу книгу, яку я читаю зараз. Це роман Джейн Остін «Емма» від видавництва Урбіно. Це теж новинка. Ніколи не звертав увагу на видавництво Урбіно, тому що, як я розумію, вони видають більше дитячі підліткові книги, які я майже не читаю, тому взагалі ніколи не задивлявся на це видавництво. Але коли побачив таке гарне видання Емми, то я одразу зрозумів, що вона <laughs> потрібна мені, і я буквально сьогодні почав читати цю книгу, я прочитав до п'ятдесят другої сторінки. Чесно, мені вже подобається. Це справді дуже легко, дотепно, читається швидко, незважаючи на те, що це класика дев'ятнадцятого століття, то все одно історія мені е, подобається. Я думаю, ви точно або дивились екранізацію по цьому роману, я, до речі, жодного не дивився, або чули, про що ця книга, про дівчину Ему, яка вирішує е, стати такою собі свахою і зводити своїх знайомих. Як я підозрюю, до нічого доброго в кінці це не дійде, але поки що вона намагається звести свою подругу зі своїм знайомим, який, здається, закоханий в Ему, але вона цього чомусь не помічає. Це буквально на перших п'ятдесяти сторінках, що я встиг прочитати. Ема є такою собі двадцятирічною, дуже впевненою в собі дівчиною, навіть занадто впевненою в собі, але це доволі кумедно. Далі покажу дві книги від мого улюбленого видавництва. Це видавництво «Ще одну сторінку». Я купив ці книги саме через їхню вартість, вони були за дуже низькою ціною. Я просто не міг не купитись на це. Перша книга – це Іван Нечуй-Левицький «Хмари». Це повість на чотириста п'ятдесят сторінок. Дуже гарне видання. Я в шоці, що мені ця книга обійшлась в сто десять — сто двадцять гривень. Ну, десь в районі сто десять гривень, якщо я правильно пам'ятаю. Тут, звичайне, дуже гарне видання, якісне від видавництва «Ще одну сторінку». А, тому я думаю, що прочитаю її колись, не впевнений, що найближчим часом, але ну як я міг обійти таку красу? Знаю, що в книзі має підніматись тема національної ідентичності, яка дуже актуальна зараз, і мені хочеться більше читати останнім часом українських класиків, тому я вирішив, що мені ця книга потрібна, вона точно прочитається. Середина дев'ятнадцятого століття у Києві набувають популярності просвітні твори, утверджуються ідеї народництва, молоде студентство надягає українську свитку як знак своєї національності, як символ гордості за свою культуру, як протест проти деспотизму до українського народу. Починають лунати заклики до навчання простого люду, створення народних шкіл, видання книж... книжок рідною мовою. Не буду більше читати анотацію, думаю, що е, пізніше колись та й прочитаю цю книгу. Ну і так сильно мені подобається ця серія, просто не можу. І ще одна книга, яку я купив в цій серії, це Володимир Винниченко «Хочу» знак оклику. Я, звичайно, дуже багато чув, як гарно пише Володимир Винниченко, особливо як він прекрасно прописує психологічно своїх головних героїв. І я хотів вже давно прочитати його роман «Записки Кирпатого Мефістофеля». Хочу саме цей роман в серії «Неканонічний канон» від Віхоли, але <laughs> так сталося, що я скоріше купив роман «Хочу». Книга мені обійшлася теж щось в районі ста шістдесяти гривень. Це дуже дешево, коли ще я б міг купити так дешево книгу. Зважаючи, що я нещодавно побачив в Telegram-каналі видавництва «Ще одну сторінку», що з осені вони будуть піднімати ціни на книги, тому що збільшується вартість друку. І я так підозрюю, що всі видавництва, наступні книги, які будуть видаватись найближчим часом, будуть дорожчі, тому це мене дуже сильно засмутило. І впевнило, що мені потрібно купити у видавництва «Ще одну сторінку» хоча б декілька книг, поки вони не стали дуже дорогими. Тут теж має підніматись тема національної ідентичності. Головний герой Андрій Халепа Вже е, прізвище головного героя натякає на те, що нічого доброго в цьому романі, напевно, не буде, і він вступить в якусь халепу. Андрій Халепа – перспективний поет, втомлений богемним петербурзьким життям, і зараз він тримає в руках револьвер. Ні, він хоче покінчити з життям не через зраду коханки чи напад того дивного старого зі звинуваченням у, ре... у ренегатстві. Щоб це не було, я навіть не знаю таке слово. Чому ж Халепа ренегат, відступник і що то за пані було разом зі старим? Утім, ця зустріч стане знаковою трохи згодом, а поки лунає постріл. Я навіть чув, що декому подобається цей роман більше за роман «Записки Кирпатого Мефістофіля». Цю книгу я планую читати раніше за «Хмари», бо Винниченко мене цікавить більше за Івана Нечуя Левицького. Тому, ну і вона менша, вона там щось на двісті вісімдесят сторінок, але ви тільки погляньте, як гарно це виглядає. Це просто щось неймовірне. Уявляю собі, коли в мене буде ще більше книг в цій серії, як це гарно виглядатиме в мене на поличці. Так, далі я покажу книгу, яку я прочитав, але взагалі у мене тут дві книги одного автора. Це італійський автор, який пише в жанрі детективу, містичного детективу, трилеру. Це Донато Карізі. Я теж вже дуже багато чув про цього автора. І нещодавно в себе в Telegram-каналі, у мене є Telegram-канал, до речі, якщо ви не підписані, то обов'язково підписуйтесь на мене там, посилання буде під відео. То я е, щось питав е, вас, що ви читаєте зараз, і там е, підписниця Ольга написала, що читає зараз Донато Карізі, Каріжі, Донато Карізі «Нашіптувач». Це перша книга серії про слідство Міли Васкес. І я теж задивлявся на цю книгу, вона буквально переконала мене, що ця книга мені теж потрібна і вона мені сподобається. Я вже встиг навіть прочитати цю книгу, тому я детальніше розповім про неї в прочитаному. Мені вона сподобалась, це дуже захопливе читання, але дуже жорстоке, тому що тут розповідається про викрадених шість дівчаток маленьких і п'ять з них вбиті. Буквально слідство починається з того, як знаходять п'ять закопаних кінцівок, п'ять закопаних правих рук. Тому тут дуже багато описів всяких частин тіл, а ще й тема дітей. Це для мене завжди дуже складні теми, і я намагаюся їх оминати. Але я так хотів познайомитись з Донато Карізі, і я побачив на Goodreads, що це найпопулярніша серія. В цій серії теж дуже великий рейтинг, тому я вирішив, що окей, спробую. Звичайно, я після того, як прочитав цю книгу, одразу замовив наступну. Це «Гіпотеза зла», друга книга, яка вже трохи менша за розміром. В цій серії є взагалі чотири книги в оригіналі, а українською перекладені вже дві.
Я думаю, що видавництво ка ес де теж не буде відкладати на потім і доволі швидко перекладуть наступні дві книги. Я дуже цього очікую, бо не люблю читати серії дуже довго, бо я <laughs> не маю ідеальну пам'ять і, чесно, доволі швидко забуваю все, що відбувається в книгах. Гіпотезу зла я планую читати тоді, коли побачу анонс на третю книгу. Я думаю, що це буде вже осінню. Не планую літом одразу братись за е, другу книгу, тому що поки що дуже свіжі враження від першої книги «Нашіптувач». Залишилась тільки одна книга. Остання книга, про яку я сьогодні розповім, е, це Сюзанна Кларк «Ледіс, Грейс, Адью та інші історії». Як ви знаєте, я прочитав в червні книгу «Піранезі» Сюзанни Кларк, і мені дуже сильно та книга сподобалась. Також я нещодавно купив е, інший її роман, величезний роман Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Тому я вирішив купити ще й цю книгу для того, щоб мати всі три книги е, Сюзанни Кларк, які вона написала, які видані українською, щоб я е, вже взагалі не думав про те, що мені потрібно щось у неї купити, бо я впевнений, що мені сподобається. Хоч я і не великий фанат фентезі, але мені так сподобалась Піранезі, те, як вона написана, це справді дуже чудова історія, тому я вирішив, що фентезі від Сюзанни Кларк мені точно потрібно. Це збірка оповідань, яка видана теж неймовірно гарно. Тут е, багато ілюстрацій і доволі великий шрифт. Книга невелика, всього на двісті сімдесят сторінок. Знаю, що в якихось оповіданнях мають бути герої з книги Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Тому, звичайно, буду її читати вже після того, як прочитаю ту книгу. Але я жодного поняття не маю, коли буду читати Джонатан Стрендж і містер Норрелл, тому що мене так лякає цей розмір, там майже дев'ятсот сторінок. <laughs> Тому я поки що боюсь. І цю книгу буду читати лише тоді, коли прочитаю ту. Все, це всі тринадцять книг. тринадцять тут чи скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять, добре. Які у мене з'явились за останній місяць, навіть, напевно, не цілий місяць. Щось забагато в мене книг. Але нічого страшного, часу багато, особливо зараз. Е, скоро закінчиться літо і буде більше часу, буде довший вечір. І що я буду робити, як не читати? Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші враження і поспілкуватися з вами там. Можливо, це змотивує мене навіть скоріше взяти за якусь книгу, яку я ще не читав. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую вам за перегляд, якщо ви взагалі додивилися це відео до кінця. До зустрічі в наступному відео.